Якщо дивитися на те, як розвивалася важка музика в кінці 90-х на початку нульових, то величезна доля уваги слухачів буде припадати на так званий ню-метольчик, жанр, котрий став не просто окремою гілкою важкої музики, а цілою індустрією, в якій молоді музиканти крізь експерименти з різноманітними музичними стилями виводили щось нове, раніше невідоме та унікальне. Змішувалося майже все і майже будь-чим, прямо як і речовини, на яких сиділи всі ці експериментатори. Жанри, котрі були ледь не ворожі один до одного, всього за якихось 5 років переплелися так сильно і так швидко, що індустрія вже не встигала всіх їх доїти, а попит тільки зростав. Тут тобі і Korn, і Slipknot, а ще й Linkin Park з'явився. Кінцева аудиторія слухача настільки розрослася, що і незрозуміло, де ця аудиторія починається і де вона закінчується. Як зрозуміти, що вона любить, а що вона не любить? Ну гаразд, зараз зрозуміло, що репчику-метольчику це стильно, модно та потужно, але який самий репчик? Ліричний та сопливий, як у Linkin Park, а може агресивний, звірячий та технічний, як у Slipknot? Чи це може взагалі дегенеративна шляпа для розумово відсталих, як у Limp Bizkit? Однак найголовніше питання у всьому цьому експериментальному хаосі стояло перед звичайними хлопаками, котрим всі ці нюметольчики були до одного місця, особливо коли вони просто хочуть грати качове, моцне та одночасно ліричне музло для невеликої купки аудиторії, саунд якого буде усім давно відомий. Але все це зазвучить по-новому та з новою силою, вплив якого буде відчуватися і дотепер. Пані та панове, перед вами база, ґрунт та фундамент металкору, за який не соромно. Killswitch Engage. Колектив заснований у 99-му році і дійсний дотепер майже в оригінальному складі, за виключенням вокалістів та ударників. І як правильно підмітив колега Дроптейп, всього вокалістів у гурті було троє, однак по факту двоє, але до цього ми ще дійдемо. Killswitch Engage, як і будь-який інший американський колектив, в першу чергу черпав натхнення у творчості своїх співвітчизників Slayer, Metallica, Pantera, коротше кажучи, гурти, котрі гриміли на весь світ. Однак найбільшу цікавість викликала так звана хардкор-сцена, яка хоч і була відома у світі, однак при цьому всьому залишалася андеграундом зі своїми стереотипами та принципами, де сенс домінував над якістю.
Ви, мабуть, чули такі терміни, як DIY, тобто Do It Yourself, Mosh Pit, Slam, Breakdown, Straight Edge. Всі ці терміни зародилися або так чи інакше тісно пов'язані із хардкором, особливо у Сполучених Штатах. Головною фішкою хардкору була емоційна автентичність, де музика відходила на другий план перед прямолінійним посилом незгоди з соціальною несправедливістю, політичною системою, культурними нормами, а такі гурти, як Black Flag, Minor Threat та Bad Brains, окрім того, що стали легендами хардкору, так вони ще й вплинули на музичні смаки хлопців з Killswitch Engage. Спочатку все як водиться у молодих, амбітних та перспективних музикантів. Вони грали кавери на улюблені колективи, ну а паралельно з цим створюють власні пісні, котрі будуть поєднувати у собі хардкор та мелодет. Як казав Адам Дудкевич, згадуючи той час, що тоді хардкору дуже не вистачало мелодійних гітарних рифів та ліричних пісень. Саме ця думка і змусила хлопців записати свій дебютний альбом, котрий вийшов у 2000 році та, власне кажучи, і відображав все те, про що і казав Дудкевич. Важкі, тягучі та потужні гітарні рифи переходять до більш мелодійних та спокійних на фоні сирого агресивного вокалу, котрий так само переходить до більш ліричного та мелодійного, і все це в одному треку. Зараз альбом прослуховується не тільки як дебютник одного з моїх найулюбленіших колективів, а взагалі як ціла епоха, яка тільки зароджувалась. Тоді навіть такого терміну, як металкор, не існувало. Однак ось він, поки ще не зрілий, сірий, але вже із всіма канонічними наборами від обох жанрів. Такий підхід до творчості сподобався аудиторії, андеграунд двіжуха швидко розносила новини по підвалах, і таким чином колектив навіть виступає на розігріві In Flames. Там їх помічає Roadrunner Records, котрий зарекомендував себе як один із провідних лейблів, що спеціалізується на важкій музиці. Вони вже співпрацювали з Death, Obituary, Type O Negative, Сліпами, які вже були головними зірками на лейблі, і тепер підписують Killswitch Engage. Угода була ризикова, не така ризикова, як з Death чи Сліпами, однак всі попередні колективи хотіли вплинути на важку музику або взагалі її змінити та бачили, як це зробити, а Killswitch нічого міняти не хотіли, вони просто грали те, що самим подобалося, і взагалі не бачили себе у майбутньому якимось візіонерами та впливовими музикантами.
Однак віддавалися своїй справі на всі 100% по всім заповітам хардкору. З такою філософією хлопці сідають у 2001 році створювати свій повноформатний студійний альбом, який вийде через рік, і якому судилося увійти в історію як один із перших альбомів, котрий дав початок новому піджанру важкої музики, і назва цьому альбому Alive or Just Breathing.
Arms raised, eyes gaze. Return to the world. This is my last serenade.
Альбом по-справжньому епохальний. Окрім того, що він вивів самих Killswitch Engage з андеграунду, так він ще й надихнув та напряму повпливав на інші колективи, які спочатку також були андеграундом, ну а потім вже вийшли на рівень світової популярності. І левова частка цієї популярності тонкою ниткою веде до персони Адама Дудкевича. Перше враження, яке складається у більшості людей, які бачать придуркувату зовнішність Адама та й взагалі його поведінку на сцені, скоріше за все буде, що це просто якесь інфантильне дурбецало, котрого випадково уронили в дитинстві головою вниз, тому воно таке і залишилося. Однак чолов'яга насправді талановита та дуже працездатна особистість. До того, як стати гітаристом у Killswitch, він був його ударником. Але, як ви можете пам'ятати, що, на його думку, хардкору не вистачало гітарних рифів, тому він і взявся за гітару. Володіючи мінімальними знаннями у продюсуванні та зведенні звуку, він сам вивчає все, що можна про звукове обладнання та апаратуру, і береться за продюсування альбому Alive or Just Breathing, який зараз звучить так, наче ніяких 20 років і не пройшло. Далі він також буде продюсувати майже усі альбоми Killswitch. Однак це ще не все. Якщо він бачить, що намічається якась цікава металкорна двіжуха, то він сам пропонує співпрацювати із ним. Два альбоми Unearth 2004 та 2006 року, August Burns Red, їхній дебютний альбом, Parkway Drive, також дебютний альбом, All That Remains, два їхні альбоми, перший, який приніс їм загальну популярність, та Full of Ideals, який зараз вважається класикою металкору, As I Lay Dying. Але про цю хуйню я говорити нічого не буду, коротше кажучи, там, де був Дудкевич, там успіх. На альбомі Alive or Just Breathing Дудкевич зберігав творчий контроль над кожним аспектом звучання, а від вокаліста Джесі Ліча він вимагав повної віддачі ледь не на кожній фразі або навіть слові. Лише одна пісня могла перезаписуватися майже цілий день, через що голос не витримував. І, як згадував сам Ліч, це була найважча робота у його житті.
Після таких записів він буквально не міг розмовляти по декілька днів. До цього всього додаються проблеми у відносинах, як між учасниками колективу, так і персональних стосунках, де жінка Ліча за різними чутками поставить йому ультиматум: або я, або мітол. Ну і він обирає жінку. І це саме тоді, коли альбом почав приносити перші промені слави, і про Killswitch Engage заговорили ледь не з кожного куща. Потім Джесі буде казати, що це найжахливіше рішення у його житті. Тож, поки вокаліст власноруч обирає перетворити своє життя на пекло, решта учасників колективу починають шукати нового фронтмена, влаштовують прослуховування і одразу ж запрошують до складу тоді ще толком нікому невідомого Говарда Джонса, який усіх вразив своїм просто нереальним об'ємним та широким діапазоном, як у емоційно чистих партіях, так і в екстримі.
What will I give to behold the broken
В ті часи знайти хоча б гарного вокаліста було ще тією задачею, бо ніхто толком не знав про техніку чи якусь там вокальну позицію. Якщо в тебе виходило волати та більш-менш попадати в ноти і при цьому всьому не виблювати власні зв'язки, то можеш сміливо претендувати на місце фронтмена у якомусь підвальному металкор гурті. А тут ще й чорношкірий. На щастя, Кілсвічам пощастило з Говардом рівно так, як і Говарду пощастило з Кілсвічами. Як то кажуть, усі зірки зійшлися. Дебют Говарда як вокаліста відбувся разом із виходом нового студійного альбому The End of Heartache, який вийшов у 2004 році та став справжнім проривом для гурту і одним із найважливіших релізів у жанрі металкору, закріпивши їхній статус як одного з провідних колективів сцени. Альбом отримав номінацію на Гремі і зробив гурт однією з головних сил у металкорі. Дудкевич, як продюсер, добре вловив тембр та діапазон Джонса і, маючи, так би мовити, не дуже приємний досвід експлуатації вокальних можливостей Джесі Ліча, зосередився на створенні більш гладкого і професійного звучання, яке у майбутньому стане стандартом для жанру. Так само, як і з ліричним змістом пісень за авторством Джонса та Дудкевича, які зосереджуються на темах болю, втрати, надії та подоланні труднощів. Особливо виділяються мотиви пошуку виходу з емоційної темряви та зцілення через любов і самопізнання. Сама назва альбому The End of Heartache натякає на полегшення від емоційного тягаря, що і є лейтмотивом релізу.
Взагалі, композиції на альбомі шедевр на шедеврі, і те, як Говард себе на ньому реалізував, словами неможливо описати. Кожна фраза, кожен приспів, все це відчувається і виконано на такому високому рівні, що і в наші часи багатьом співакам до цього всього ще срати і срати. Ну а Говард Джон – це просто один з найкращих вокалістів усіх часів. The End of Heartache став еталоном для металкору і однією з головних причин популяризації жанру у 2000-х роках. Альбом допоміг Killswitch Engage здобути світове визнання, і на сьогоднішній день саме цей альбом залишається одним із найзнаковіших у кар'єрі гурту та в історії металкору загалом. Ну а закріпити цей успіх колектив вирішив, випустивши ще й DVD з живим виступом, котрий також вважається класикою металкору. Четвертий студійний альбом As Daylight Dies був випущений 21 листопада 2006 року на тому ж лейблі Roadrunner Records. Альбом закріпив успіх гурту після The End of Heartache і став ще одним визначним релізом у жанрі металкору. І як і з усіма попередніми альбомами, він знову під продюсуванням Адама Дудкевича, котрий знову є ключовою фігурою у формуванні характерного звучання колективу. Альбом продовжив удосконалювати власний характерний саунд, який тепер став більш відточеним, ще мелодійнішим та більш романтичнішим. І репрезентацією цього альбому буде композиція My Curse, яка стала головним синглом альбому та однією з найвідоміших пісень гурту. Для багатьох саме цей альбом стане першим знайомством із колективом. В принципі, воно і не дивно. Один тільки My Curse крутили де тільки можна, від MTV до Guitar Hero, і навіть у реслінгу CM Punk виходив під трек Killswitch Engage. Ще однією несподіваною композицією став кавер на пісню Dio Holy Diver, і він настільки органічно був зроблений, що після смерті Діо він був доданий на триб'ют-альбом, присвячений пам'яті Роні Джеймса Діо, разом з Корі Тейлором та багатьма іншими виконавцями.
Holy diver, you've been down too long in the midnight sea.
Ну і ось воно, всесвітнє визнання. Про них вже говорять як найвпливовіший гурт тих часів, тури змінюються турами, Дудкевич в одне рило розкручує усю металкор-двіжуху, і за всіма канонами трагікомедії починається так зване скочування. Стосунки у колективі набувають негативного характеру, Говард не знаходить спільної мови на тему творчості з Дудкевичем, Дудкевич з Говардом, усі інші один із одним.
І як результат у 2009 році виходить п'ятий студійний альбом під назвою Killswitch Engage. Попри змішані відгуки як критиків, так і слухачів, альбом дебютував на сьомому місці в списку Billboard, ставши самим успішним комерційним релізом колективу. В принципі, якщо говорити за весь альбом, то він непоганий, однак на фоні усіх попередніх релізів він, відверто кажучи, слабенький. Та й самі музиканти казали, що він створювався, як то кажуть, аби було. Говард майже не приймав у його створенні ніякої участі, Дудкевич вже не був продюсером, у останнього таки взагалі було діагностовано дегенеративне захворювання хребта, що спричиняло постійний біль. Далі неоднократні операції, і в перервах між ними Адам створює пісні, які відображали його тодішній настрій та стан, в якому він перебував. Однак матеріал, на його думку, виходить не по Killswitch Engage-івськи, і він згадує свого старого дружаню Джесі Ліча, який тоді перебував, як зараз кажуть, у токсичних стосунках із дружиною та депресухою, грає якийсь рокешник у місцевих ганделишнях перервах між основною роботою. Ну і, коротше кажучи, Дудкевич пропонує йому створити сайд-проект. Так, у 2011 році виходить дебютний студійний альбом The Hymn of a Broken Man від колективу старих друзів під назвою Times of Grace, який усі дуже тепло сприймають, в тому числі фанати Killswitch Engage, котрий перебуває на вимушеній паузі.
Lost in a sea of sadness.
І чим довше була ця пауза, тим більше було очевидно, що далі нічого з цього не вийде. Говард довгий час страждав на діабет, захворювання ускладнювалося через постійні гастролі, стрес і напружений графік. Він неодноразово зізнавався, що нехтував своїм станом, і це призвело до кризових моментів, через які він приймає рішення піти із гурту. Музиканти з розумінням поставилися до цієї ситуації, висловили вдячність Джонсу за його внесок в спільний успіх, і на цьому їхні шляхи розійшлися. І хоч Говард пішов з Killswitch Engage, однак він не пішов із музики, він почав більше приділяти уваги власному здоров'ю, і у 2013 році Говард повертається до музичної діяльності, заснувавши гурт Devil You Know, пізніше перейменований у Light the Torch. Ну а в цей період часу до Killswitch Engage повертається Джесі Ліч. І я дуже добре пам'ятаю ті часи, особливо коли вперше дізнався, що Говард покинув гурт, Тоді моя думка була, що це кінець, бо Джон – це унікум, якого замінити ніяк неможливо, та й взагалі нереально, тим паче Джесу, який хоч і був непоганим вокалістом, однак на фоні Говарда він був просто аматором, в принципі, як і будь-хто на його фоні. І ось 2 квітня 2013 року виходить шостий студійний альбом, який знаменував повернення оригінального вокаліста гурту Джесі Ліча після більше ніж як десятирічної перерви. І камбек вийшов настільки легендарним, що я досі прослуговую цей альбом від самого початку і до кінця, і в мене навіть думки не виникає, а яким би він вийшов, якби замість Джесі був би Говард. Так, Джесі не такий обдарований, але його тембр ідеально підходить до альбому та й взагалі Кілсвічам. Навіть Дудкевич знову взявся за продюсування, і цей паскудник також добре розумів, що Говарда ніяк не замінити, і саме тому музика колективу повертає своє більш хардкорне звучання з мелодійністю від перших альбомів.
You cannot break this love with hate. It's clear to me now, you're not what you claim.
По-справжньому один з найкращих альбомів у дискографії, та і взагалі у металкорі. Одна тільки Always здатна вивернути душу на виворіт. Коротше кажучи, витвір мистецтва, і мені взагалі глибоко до пизди, якщо у вас інша думка. Наступний альбом 2016 року лише зайвий раз закріплює успіх колективу як легенд металкору з їх хітовими треками та оцим всім. А ось альбом 2019 року вже прямо таки ультує так, що аж ахуїти можна. І звичайно, що в першу чергу все це завдяки треку разом із Говардом Джонсом. Я коли вперше побачив лису потилицю Говарда, в мене аж сльози на очах виступили. Як же епічно це було, господи!
Is a light.
Взагалі, колектив вийшов унікальний, музиканти в ньому нічого нового створювати не хотіли, якось змінювати індустрію також в планах не було, та й навіть банальних мрій про багатотисячні фестивалі теж не виникало. Однак із часом все це з'явилось, лише тому, що хлопці просто хотіли грати музло, яке самим би сподобалось. Чого тільки варті лайви Set This World Ablaze з Говардом на вокалі та This is Hardcore вже після повернення Джесі, де мужики вирішили згадати молодість та замутити виступи зі стейдждайвами, слемами та збиттям вокаліста з ніг.
Коротше кажучи, Killswitch Engage – справжні легенди, які назавжди вписали власні імена в історію важкої музики, причому з обома вокалістами одночасно. І, до речі, зараз колектив існує набагато довше, ніж із Говардом. От такий от вам факт під кінець відео. Тому дякую, що додивилися його до кінця. Тут, в принципі, все як завжди. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають просувати відео. Ну а ваші донати прямо впливають на розвиток цього каналу. Так що, якщо маєте можливість та змогу, то всі реквізити у описі. Ну і на цьому все. Бувайте!